Конотопські поліцейські у ході відпрацювання території міста із метою попередження та викриття злочинів помітили молодика, який перебував на пустирі та щось ховав у траву, а побачивши правоохоронців, помітно занервував. Під час подальшої перевірки він зізнався, що робив закладки із психотропною речовиною PVP. Як попередньо було встановлено слідством, 30-річний чоловік у месенджері натрапив на групу, де пропонувався заробіток. Через вказаний чат-бот зв'язався з невідомою особою, яка за грошову винагороду запропонувала робити закладки з наркотиками, на що останній погодився. Отриманий товар зловмисник розкладав у визначених місцях для подальшого отримання їх третіми особами.
Поліцейські викрили наркозбувача на гарячому. Затримав в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вилучили 11 зіп-пакетів з кристалічною речовиною, зовні схожою на ПВП, банківські картки та мобільний телефон. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили злочинцю про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересування чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Правоохоронці працюють над встановленням інших осіб, причетних до злочинної схеми розповсюдження наркотиків.
Слідство триває. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.